Історія – це велика пригода людства, яка вже відбулася і пересказується щоразу по-новому, щоразу цікаво.
Це оцінки далеких подій і вчинків історичних постатей, іноді сміливих і звитяжних, іноді правдивих, а іноді ні.
Історія – це величезний ком брехні і помилок інтерпретаторів, що прикривають помилки і злочин вищими інтересами.
Історія – це велика література, в якій є все: благородство і підлість, сміх і сльози, жертовність і користь.
Історія є не тільки у людей, історія є і у будівель. Не вірите?
От ми вам зараз і розкажемо, Ми живемо в центрі України, на берегах мальовничої річки Добра.
і покажемо. Датою заснування Добровеличківки можна вважати 18 грудня 1776 рік, коли майор Величківський отримав землю для встановлення хутора в верхів'ях річки Добри.
Наступного року він продав хутір і всі землі своєму земляку з Чернігівщини поручику Ревуцькому.
1883 року містечко отримало офіційну назву Добровеличківка. На кінець 19 століття майже вся земля була власністю місцевих поміщиків.
У Ревуцькому діяла Добровеличківська вчительська жіноча семінарія, яку заснував Петро Дмитрович Ревуцький у 1912 році.
Зараз ми знаходимося у приміщенні цієї семінарії. Тепер тут розташована наша школа ліцей «Інтелект».
А чи знаєте ви, що на цих східцях творилася звитяжна історія нашого краю, центра України?
Якщо ні, то ми вам зараз розкажемо.
Тривалий і насичений період національно-визвольного руху неможливо розглядати без участі військових. Саме вони діяли на передових позиціях, були рушійною силою у боротьбі за самостійність і незалежність України в 1917-1921 роках. Буремні революційні події стали переломними у свідомості молодого покоління. У багатьох виникають питання щодо пошуку свого місця в житті, справжніх цінностей, національної приналежності. Наш земляк Данило Лимаренко був свідком революційних подій, бачив революцію зсередини, зазнав краху планів і мрій. Та попри всі поневіряння та випробовування не втратив волю до життя.
Я, майбутній підполковник армії УНР, народився 2 січня 1895 року в селі Карлівка Єлисаветградського повіту Херсонської губернії в сім'ї заможного селянина. Внаслідок пожежі та втрати майна батьки купують 100 десятин землі та переїжджають у село Василівка, що в Ревуцькому. В Ревуцькому вчуся разом з Дмитром Хорунжим в двокласній міністерській школі. В 1915 році закінчую Новобузьку учительську семінарію, а в 1916-му Одеське військове училище.
У роки Першої світової війни в чині прапорщика воював в 4-му фінляндському стрілецькому полку на Південно-Західному фронті, де був поранений під час виконання бойового завдання.
Служба в російській армії закінчилась в 1917 році, коли надійшов наказ про звільнення всіх вчителів. Я також підлягаю дії цього наказу, бо закінчив учительську семінарію.
У 1917 році в Добровеличківській волості було створено курінь вільного козацтва. Організатором ВК у містечку виступив місцевий мешканець Дмитро Хорунжий, який 26 грудня 1917 року в приміщенні Ревуцької учительської семінарії зачитав урочисту присягу перед бійцями ВК.
Від імені куреня вільного козацтва в Ревуцькому зголошую на вірність і послух Українській Народній Республіці. Присягаю, що буду боронити нашу державу від усіх ворогів, чи то буде ворог зовнішній чи внутрішній. Для підтримки нашої держави завжди готовий віддати своє майно, а коли буде потрібно, то й життя.
На пропозицію отамана Данило Лимаренко вступає до козацтва, що дає можливість ознайомитися зі складом та діяльністю, а головне джерело натхнення, що підштовхнуло юнаків до української армії. У своїй публікації «Південно-західний кіш вільного козацтва» Данило Лимаренко відзначав: ідея організації вільного козацтва
з метою боротьби за нашу державність була найглибшою і найдоцільнішою. Тут була зачеплена чисто українська риса характеру, його підсвідома туга за славною давниною.
Штаб куреня тримав своїх кінних зв'язкових у важливих комунікаційних вузлах, таких як Піщаний Брід, Лиса Гора, Добрянка, Липняжка, Тишківка. Вони мали негайно повідомляти про чужі військові групи, що там з'явилися. Насамперед, вільні козаки взялися роззброювати солдатів та офіцерів російської армії, які втікали з румунського фронту. Їм давали перепустки з дозволом на просування в Росію і прохання до установ УНР допомогти їм рухатись далі на північ. З приходом в Україну армії союзників внаслідок перемовин у Брест-Литовську козаки Ревучанського, Глодоського і Марківських куренів у березні 1918 року разом з німецькими військами звільняють від більшовиків залізничні станції Абадаш та Новоукраїнку. У кінці 1918 року активізувалися більшовики і розпочали свій наступ на Україну.
Данило Лимаренко негативно ставився до радянської влади, відхиляв пропозиції воювати на боці Никифора Григор'єва та Нестора Махна. Курені вільного козацтва були створені також у селі Глодоси та селі Маркове.
Я організовую загони самооборони, які будуть захищати жителів Добровеличківки від проявів бандитизму в умовах відсутності єдиної влади.
У 1920 році Данило Лимаренко перебував у партизанському загоні Гулого Гуленка, що діяв на території сучасної Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської та Дніпропетровської областей. Маршрут партизанського рейду пролягав майже через усі райони Кіровоградщини, а одна із основних битв відбулася під Голованівськом. Після його проведення частини Першої Запорізької дивізії зупинилися у передмісті Вінниці. Про той епізод сотник згадував.
У травні 1920 року, після тяжких місяців, проведених у ворожому запіллі, видалась нагода відпочити. До цього спав завжди одягнений, десь у клуні, у скирті соломи або у лісі, любо обнявшись зі своєю наймилішою коханкою, гвинтівкою. Після огляду військ головний отаман Симон Петлюра подякував нам за добре виконане завдання і наказав на 12 годину бути у Вінниці, на станції, де нас буде чекати ешелон, яким ми від'їдемо до дієвої армії разом з тодішнім командиром генералом Омеляновичем Павленком.
Згодом Перша Запорізька дивізія брала участь у радянсько-польській війні, зокрема, воювала з більшовицькими військами на Тернопільщині в липні і вересні 1920 року. 21 листопада того ж року під натиском ворога перейшла на західний берег річки Збруч біля Підволочиська. Разом з іншими частинами армії УНР бійці Запорізької дивізії було роззброєно й інтерновано в табори. Умови перебування згадує в мемуарах.
Пам'ятаю, як на Великдень 1922 року я, вже маючи праву легеню, вражену сухотами, сухий, як тріска, в товаристві своїх друзів розговлявся, додавши до своєї щоденної мізерної страви шмат оселедця, на який ми саме розжилися. І це відбувалося у вільній польській державі, в якій проживало 9 мільйонів українців, а таких інтрузистів, як я, було не більше 7 тисяч.
Українська господарська академія в місті Подєбради, Чехословаччина, заснована у 1922 році. Академія мала три відділи, згодом факультети: агрономічно-лісовий, гідротехнічний технологічний та економічно-кооперативний. Слухачами першого набору поряд з вояками регулярних військових формувань, Українських січових стрільців, Української Галицької армії, армії Української Народної Республіки були повстанські отамани, в тому числі й Данило Лимаренко. Отримавши кваліфікацію інженера-лісника, Данило Лимаренко з 1924 року проживає у Польщі, потім мешкає на Волині. З 1925 року працює лісником і землеміром, публікує свої нариси у часописі «Тризуб», Париж.
1932 року здобуваю ступінь інженера-геодезиста у Варшавській школі геодезистів. Відкриваю власне бюро, працюю за фахом на Берестейщині, Підляшші. З 1936 року разом з родиною мешкаю у місті Барановичі. У 1950 році емігрував до США, місто Філадельфія, штат Пенсильванія. Працюю інженером на лісопильному заводі та очолюю Український національно-державний союз.
У місті Новий Ульм в 1945 році повстала українська комбатантська організація «Союз українських ветеранів» з метою об'єднати колишніх вояків-українців з усіх армій, плекати вояцькі традиції, допомагати своїм членам. Данило Лимаренко був одним із її засновників. 25-26 травня 1946 року на з'їзді емігрантських діячів, лояльних до екзильного центру УНР, колишніх військових УНР, започаткував відновлення Українського національного державного союзу. Громадянська робота знайшла своє послідовне і закономірне продовження на посаді голови місцевого відділу об'єднаних колишніх вояків-українців у Філадельфії. Очолюючи об'єднання, налагодив проведення засідань, організував видавничу діяльність, створив бібліотеку та архів. Нагороджений хрестом Симона Петлюри і воєнним хрестом УНР. 14 серпня 1968 року підполковник армії УНР в еміграції Данило Павлович Лимаренко відійшов у вічність. З почестями похований в пантеоні видатних українців діаспори Саут Баунд Брук, штат Нью-Джерсі, поряд зі своїми однодумцями та нескореними борцями за Україну, яких прийняла на останній спочинок американська земля.